До слова полковника Андрія Лисенка, речника інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки та оборони України. Пане Лисенко, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Внаслідок введення режиму тиші на Донбасі вдалося дещо зменшити напругу. Однак ситуація залишається непростою, оскільки терористи порушують домовленості і продовжують обстрілювати позиції наших військ та населені пункти. Минулої доби зафіксовано 22 обстріли позицій сил антитерористичної операції. Ми бачимо, що кількість та інтенсивність обстрілів дещо зменшилася. Вони носять переважно провокаційний характер. Ще одне: не було зафіксовано жодного обстрілу із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Град». Водночас на окремих ділянках ворог застосував танки і ствольну артилерію. Наші військові суворо дотримуються режиму тиші і не відповідають на провокації терористів. Сили антитерористичної операції продовжують нести службу і блокують спроби бойовиків проникнути на підконтрольну українській владі територію. Вчора наші військові під час патрулювання виявили диверсійно-розвідувальну групу ворога. Він атакував наших воїнів, зав'язався бій, і завдяки вмілим діям та знанням місцевості нашим воїнам вдалося знешкодити цю групу. Проте і ми також понесли втрати під час цього бою. Найскладнішою залишається ситуація в районі Бахмутівської траси. За вчорашню добу під обстріли з різних видів зброї потрапили житлові квартали та позиції сил АТО в районі селища Кримське та селища Кряківка Новоайдарського району Луганщини. Бойовики стріляли по населених пунктах і наших блокпостах із застосуванням протитанкових керованих ракетних комплексів, мінометів і з танку. Також з автоматичного гранатомета обстріляно місто Щастя із стрілецької зброї селище Чорнухине Попаснянського району. Бойовики обстріляли позиції українських військових з танків та гранатометів біля селища Сокільники в районі населеного пункту Фрунзе та Капітанове. Неподалік міста Щастя двічі був обстріляний наш опорний пункт з мінометів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку терористи із зенітних установок, гранатометів та стрілецької зброї 4 рази атакували позиції українських військових на території аеропорту. З гранатометів та стрілецької зброї бойовики вели вогонь по опорному пункту в місті Авдіївка.
Продовжувалися обстріли на Дебальцевському напрямку. Тут бойовики застосували артилерію по опорних пунктах сил АТО поблизу сіл Кам'янка та Рідкодуб. На цьому ж напрямку в районі населеного пункту Мала Орлівка та Чорнухина терористи вогонь вели по позиціям українських військових зі стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку бойовиками з гранатометів двічі обстріляно опорний пункт Збройних сил біля селища Чермалик Тельманівського району, в районі населених пунктів Гнутове та Талаківка помічено роботу безпілотних літальних апаратів противника. За минулу добу ми втратили 3 українських воїнів, ще 8 отримали поранення. За межами зони антитерористичної операції на полігонах продовжуються тренувальні заходи Збройних сил, Національної гвардії та прикордонників. Наші військові не гають часу і доготуються до будь-якого розвитку подій, вдосконалюючи свою бойову майстерність. Паралельно вживаються заходи щодо поліпшення матеріального забезпечення по лінії всіх відомств. Велику допомогу надають і волонтери, зокрема, нещодавно з Вінниці до пункту постійної дислокації військової частини Військово-морських сил Збройних сил України було передано теплі речі та мобільну лазню, створенню вінничанами на базі автомобілю ГАЗ-66. Наразі ця унікальна конструкція лазня відправилася до зони проведення антитерористичної операції. Слід також додати, що у листопаді від волонтерів з Миколаєва українські морські котики отримали велику кількість вкрай потрібних зимових маскувальних костюмів, прилади безшумної стрільби, додаткове спорядження та кілька потужних автомобілів позашляховиків. Паралельно з матеріальним забезпеченням продовжується втілення інформаційних проєктів, спрямованих на донесення правди про події на Донбасі до різних аудиторій. Зокрема, у штаб-квартирі НАТО відкрилася фотовиставка «2014 рік неоголошеної війни. Українці захищають територіальну цілісність держави». Фотовиставка є спільним проєктом місії України при НАТО, парламентської газети «Голос України» та корпункту агентства «Укрінформ» у Брюсселі. Крім того, вийшла у світ перша книга про наших захисників, справжніх патріотів, які боронять незалежність і цілісність України на сході держави. Книга називається «Вклоняємось доземно українському солдату». Один з них, цих примірників, зараз в моїх руках. Тут дуже багато історій про наших хлопців, які саме там, на передовій, виконують свої обов'язки, про хлопців, які зараз проходять лікування. У кожного своя історія, своя життєва правда, яку вони доносять. І до цієї книги ввійшли нариси, замальовки, які створили наші військові журналісти. Книга описує правду про подвиги будні наших солдат під час антитерористичної операції. І ця книга є даниною пам'яті українським бійцям, котрі віддали своє життя за територіальну цілісність і свободу України, і пошаною тим, хто наразі продовжує з честю виконувати свій військовий обов'язок заради щасливого та мирного майбутнього українського народу. Щодо ситуації в населених пунктах зони АТО, Служба безпеки України на Вінниччині затримала артилериста з удостоверенням ополченця так званої ЛНР. Терорист є мешканцем Луганської області та був членом незаконного збройного формування «Адмірал». В мобільному цього бойовика знайдено фотокартки, на яких видно, як терористи здійснюють обстріли з важкої артилерії, встановлених у мирних кварталах. Слідчі органи Служби безпеки України з березня поточного року розслідують понад 1000 кримінальних проваджень за статтею 258 «Терористичний акт». Наразі у провадженні слідчих органів понад 3000 кримінальних проваджень за фактами злочинів, пов'язаних із розгортанням сепаратизму та тероризму на сході України та в Криму. Зокрема, 592 провадження відкрито за ознаками злочинів проти основ національної безпеки України, 76 проваджень за державну зраду, 53 диверсія, 9 шпигунство. Зазначимо, що у низці проваджень фігурантами виступають 37 громадян Російської Федерації. СБУ встановлені масові факти жорстокого поводження терористів з так званих ДНР та ЛНР з військовослужбовцями, цивільним населенням, вчиненням тортур та інших незаконних дій, а також факти пограбування активними членами терористичних організацій ДНР та ЛНР національних цінностей, майна державних підприємств, установ та організацій, знищення історичних та культурних пам'яток України. У рамках виконання завдань, визначених Президентом України, суттєво посилено контроль за переміщенням товарів і вантажів, в тому числі за тими, що прямують через контрольні пункти виїзду та в'їзду в зони АТО. Зокрема, на контрольному пункті в районі населеного пункту Артемівськ не було пропущені вантажні автомобілі з вугіллям, у яких під час перевірки не було товаросупроводних документів. Проте дві вантажівки намагалися проїхати без контролю. Їх супроводжував автомобіль «Форд», в якому перебувало дві особи у військовій формі. Чоловіки поводилися зухвало та відмовилися представляти будь-які документи.
Наразі ці особи і вантаж передані правоохоронним органам для проведення перевірки. Також на контрольному пункті в районі Маріуполя не пропустили автомобіль МАЗ з вантажем майже 20 тонн насіння сонячника. Транспортний засіб переданий представникам фіскальної служби. Вчора співробітники Служби безпеки України спільно з прикордонниками та бійцями батальйону «Айдар» неподалік від міста Щастя Луганської області затримали дві вантажівки, які намагалися проїхати без супровідних документів на території, контрольованій бойовиками. Частиною вантажу були тютюнові вироби та продукти харчування невідомого походження та терміну придатності. Але основною частиною вантажу виявилися алкогольні напої на суму понад 1 мільйон гривень. Тож бойовики залишилися без випивки. Також за минулу добу контррозвідники Служби безпеки України затримали ще трьох спільників терористів. Бригадами Донецького обленерго відновлено електропостачання в 20 населених пунктах Донецької області, знеструмлених в результаті обстрілів терористами. Зокрема, це у Тельманівському, Ясинуватському, Артемівському районах та в районі Єнакіївської міської ради. Загалом за минулу добу завдяки режиму тиші, ініційованому українською стороною, заживлено 11 повітряних ліній електропередач, 17 підстанцій, 23 кабельно-повітряних ліній електропередачі, 172 трансформаторні підстанції, що дозволило підключити до електроживлення понад 300 тисяч абонентів. Вчора фахівці концерну РРТ на радіоретрансляційній передавальній станції міста Краматорська забезпечили трансляцію радіоканалу «Радіо Можливості», а в місті Докучаєвську ввімкнено передач УТ-1. У місті Дружківці 326 переселенцям призначена разова допомога в розмірі 3900 гривень кожному від чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Посол Швеції в Україні Андреас фон Бекерат повідомив, що Швеція підписала угоду з управлінням по координації гуманітарних питань ООН на надання Україні гуманітарної допомоги у розмірі 664 тисячі доларів. У Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях постійно ведуться роботи щодо будівництва стаціонарних транзитних містечок із будинків модульного типу. Модулі щоденно надходять до усіх будівельних майданчиків. Наразі надійшло 1064 таких модулі, частина з яких вже змонтована. На цей час зібрано та встановлено понад 50 житлових будинків, де можуть зимувати близько 2000 вимушених переселенців. Нагадаємо, що житлові модулі для спорудження цих транзитних містечок були надані Україні урядом Німеччини як гуманітарна допомога.
Протягом останньої доби піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій на звільнених від терористів територіях виявили та знешкодили 65 одиниць боєприпасів. Щодо міжнародної підтримки, президент Петро Порошенко під час зустрічі з прем'єр-міністром Австралії Тоні Еботом подякував за фінансову допомогу Австралії у розмірі 100 мільйонів доларів, яку вона надасть Україні в рамках МВФ, а також за допомогу українській армії. Тоні Ебот повідомив про рішення надати для допомоги Збройним силам України понад 2 мільйонів доларів. Він також підтвердив намір австралійської влади і надалі активно підтримувати Україну. Австралія солідарна з українським народом. Останні місяці Австралія морально підтримує та економічно допомагає Україні, наголосив Тоні Ебот. В Конгресі Сполучених Штатів Америки оприлюднили проєкт бюджету на 2015 рік. В ньому, зокрема, передбачена фінансова допомога Україні та кошти на протидію російській агресії в Євразії. Зокрема, майже 140 мільйонів доларів передбачено на економічну допомогу, 122 мільйони на реформування Збройних сил та посилення обороноздатності України. Окремо 175 мільйонів доларів виділять Пентагону на військову допомогу спільно Україні, Латвії, Литві та Естонії. Крім того, майже півмільярди доларів включено до бюджету на протидію російській агресії в Євразії. Частина з цих коштів також може бути адресована Україні. Віце-президент США Джо Байден під час зустрічі з прем'єр-міністром Естонії Тааві Рійвасом домовилися про важливість надання додаткової фінансової допомоги Україні для реалізації реформ та про продовження санкційного тиску на Росію за порушення суверенітету і територіальної цілісності України, включаючи озброєння проросійських сепаратистів на сході України і умисне порушення міжнародного кордону України. Депутат Європарламенту Яцек Саріуш Вольський заявив, що Захід повинен поставити Україні ту кількість зброї, яка б зрівняла її шанси в війні з Росією, а також посилити санкції проти Російської Федерації. За його словами, питання не в тому, чи достатньо Україна робить для розв'язання конфлікту на своїй території, а чи достатньо робить Захід для того, щоб допомогти Україні. Передусім повинні поставити багато зброї, щоб зрівняти шанси в протистоянні з Росією. Потрібна також чергова хвиля санкцій проти Російської Федерації, зазначив євродепутат. На його думку, Україна зараз найбільше потребує засобів протитанкової оборони, броньованих машин і зенітних ракет. Передусім українці потребують високотехнологічної зброї для захисту від атак з повітря чи танкових атак. А якщо дійде до виконання сценарію коридору до Чорного моря, то потрібен і захист від атак з моря, зазначив євродепутат.
Голова делегації Європарламенту з питань співпраці з Україною Андрій Пленкович заявив про те, що ЄС відповідальний за те, щоб допомогти Україні повернути втрачені території. За його словами, Європейський Союз має головну відповідальність за Україну в двох аспектах. Перший – допомагати Україні повернути території, що перебувають в окупації, частину Луганської та Донецької областей і нелегально анексований Крим. Другий – підтримати процес реформ у самій державі, зауважив європарламентар. Зрозуміло, що в теперішній ситуації з безпекою в цих регіонах більша частина роботи покладається на ОБСЄ. Зокрема, ми хочемо, щоб міжнародні спостерігачі долучилися до повного контролю українсько-російського кордону для припинення надходжень з Росії людей і техніки, додав він. Будь ласка, ваше питання.
Николай Щитко, Wall Street Journal. Скажите, пожалуйста, по дальнейшим переговорам, есть ли какая-то информация, будет ли что-то завтра и продолжают ли украинские военные сегодня не стрелять в ответ? Спасибо.
Щодо переговорів, поки що чіткої інформації немає. Щодо відповідей українських військових, вони відсутні. Ми продовжуємо виконувати і підтримувати режим тиші.
Добрий день, Ангеліна Карякіна, Євроньюз. Скажіть, будь ласка, сьогодні від Генштабу була інформація, що на територію України з Росії прорвалося 40 КАМАЗів з боєприпасами і особовим складом. Не уточнювали, що це там були за люди і що ще було в цих КАМАЗах. Є якась інформація у вас, звідки, на якій точці, через який пункт вони проїжджали, де приблизно вони прорвалися і що зараз, тобто, що зараз відбувається?
Інформація про колону, вона існує, проте зараз йде перевірка цієї інформації. Ми маємо уточнити, що це за колона і що вона з собою везе. Більш детальної інформації поки що немає.
Валерія Кондратова, Ліга Бізнес-Інформ. Я все-таки повторю ще запитання. Якої інтенсивності мають бути обстріли або скільки їх має бути на добу, щоб українські військові почали відповідати на ці обстріли? Це перше запитання. І друге, терористи повідомляють про те, що почали відвід важкої техніки. Чи є у РНБО така інформація?
З приводу відводу важкої техніки. Якщо артилерія. Якщо людина подивилася у вікно і побачила, що вулицями рухається артилерія, це не означає, що її відводять, оскільки ми маємо втрачених за добу людей, які героїчно загинули, людей, які отримали поранення. Справа в тім, що не здійснено і не виконано перший пункт мінських домовленостей – припинення вогню. Ми вже сказали, що 22 обстріли наших позицій тільки за останню добу. І це означає, що перший пункт протоколу не виконаний. Тому казати про відведення артилерії більше 100 міліметрів чи якихось калібрів, це означає, що це повна брехня, це провокаційні заяви, які ви намагаються ввести в оману західний світ і сказати, що начебто вони виконують ці зобов'язання. Насправді цього не відбувається. Якщо і є рух артилерії, то це тільки для зміни позицій і відкриття нового вогню. Щодо обстрілів, справа в тім, що обстріли відбуваються якраз знову ж таки з мирних кварталів. Ми не можемо туди стріляти у відповідь. Якщо будуть атаки, тоді атаки відбуваються. Поки що атак немає.
Чи є якась інформація про причини пожежі на артскладах під Краматорськом? Скільки боєприпасів було знищено і що це, власне, було? Атака терористів, службова халатність чи, можливо, якийсь інший випадок? Дякую.
Не готовий поки що відповісти на це запитання.
И повторю еще раз вопрос, какова сейчас обстановка в станице Луганской, одна из самых горячих точек? И с наступлением режима тишины появилась ли возможность восстановить там свет, тепло?
Справа в тім, що станиця Луганська також була піддана обстрілам, проте ми вже казали, що інтенсивність їх набагато менша, і це якраз дозволяє ремонтним бригадам виїжджати на місце і вводити в стрій розбиті і газопроводи, і електропередачі, і трансформатори. Тобто це дає можливість врятувати наших мирних мешканців, які поки що знаходяться на територіях, зайнятих терористами, щоб вони отримали і світло, і тепло, і газ для і опалення, і для приготування їжі. Тому якраз режим припинення вогню, який українська сторона повністю виконує, допомагає нам підняти інфраструктуру і допомагає нашим мирним мешканцям отримати те необхідне, що зараз вкрай важливо в період холодів.
Колеги, ще запитання? Дякую, пане Лисенко.
Дякую всім.
Получается, остановил машину нам.